Вересень щедро сонцем зігріти, в школу повсюди сходяться діти, квіти барвисті в них у руках, вогники щастя сяють в очах, в кожного радісна усмішка сяє, дзвоником перших і школа зустрічає. Сьогодні день, з якого починається дорога майбутнє для кожного з нас.
Ще ніби вчора, радісно і щасливо, останній дзвоник ми вітали всі. І як же швидко літо пролетіло, до школи знов зібрались школярі.
3 місяці, як три коротких дні. Повітря, небо, сонце і вода. Було чудово, все це наче в сні. Прощатись з літом нам усім шкода.
Святкову лінійку, присвячену Дню знань, оголошую відкритою.
Скоро в небі закурличуть сиві журавлі, і покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школо, рідна школо, ти чекала нас. Здравствуй, школо, рідна школо, ми йдемо у клас.
Дорогі діти, шановні батьки, шановні вчителі, працівники школи і гості нашого свята. Сьогодні, 1 вересня, школа гостинно відкриває свої двері. Сьогодні День знань. Починається новий навчальний рік.
Сьогодні прийміть вітання від найстарших учнів школи, одинадцятикласників, для яких цей рік буде останнім роком навчання у рідній дев'ятій.
Вересень панує вже довкола, наче той художник-чарівник. Добрий день, моя найкраща школа. Це для нас останній в школі рік.
Будьте гідними нашими наступниками і пам'ятайте, що в найкращій школі повинні навчатися найкращі учні. Зі святом!
До нас шановні гості завітали, щоб зараз привітати школярів.
Дозвольте мені від імені міського голови Сергія Соломахи Миргородської міської ради, її виконавчого комітету привітати наших першокласників, наших учнів, випускників, вчителів, гостей, бабусь, мам, тат із тим прекрасним святом. Місто Гадяч, місто Полтава і місто Миргород із їхніми районами мають найвищі показники серед випускників, які поступили до вищих навчальних закладів.
Це дійсно ваше свято, дорога дев'ята школа. Тому що якщо порахувати кількість отриманих призових місць на обласних олімпіадах із навчальних дисциплін по відношенню до кількості учнів у вашій школі, то дев'ята школа має найбільший відсоток. Отже, шановні батьки-першокласники, я зараз звертаюсь до вас, тому що малі мене не чують. Шановні батьки, можете не переживати, ви зробили правильний вибір.
Запрошуємо на наше свято маленьких першокласників.
Беру твою руку, дитино маленька, щиро, бережно і ніжно в долоні свої. Поведу через казку, не бійся, рідненька, в незвідані далі, далекі краї.
Здравствуй, школо, рідна школо, ти чекала нас. Здравствуй, школо, рідна школо, ми йдемо у клас.
Хай для нас лунає нині дзвоника закличний звук. Побажайте нам щасливо, ми з'їмо граніт наук.
Хай вся країна знає, хай вся країна знає, хай вся країна знає про мій чудовий край. Як тішить сміхнена дитина, полтавський край радіє знов. Родинне слово Україна, надія, віра і любов. І серцю мила пісня рідна, одна стежина в дім веде. Моя Вкраїно рідна, у тебе щастя є.
Я, веселий Буратіно, ключ від знань приніс для вас. Всі навчайтесь на відмінно, дружнім буде хай ваш клас. Попелюшка добре знає, той, хто вчитися бажає, має час свій берегти, щоб до знань усіх дійти. Ранком всіх гучний дзвінок знов покличе на урок, і годинник вам не раз збереже корисний час. Цей дзвіночок від Ромашки, подарунок школярам. Він під сонцем золотавим ціле літечко зростав. Теплий дощик сіяв рясно, каплі, нотки на дзвінок. А тепер нехай він вчасно в рік навчальний зробить крок.
У добрий час шкільна наша родина.